Привіт усім! Підвищення температури часто супроводжує різні захворювання і є частиною природної реакції організму на інфекцію. Однак існують ситуації, коли висока температура вимагає негайної медичної допомоги. Ознаки, що потребують консультації лікаря. Температура понад 39 градусів по Цельсію, якщо тримається більше 24-48 годин або не знижується після прийому жарознижувальних засобів. Сильний головний біль, що поєднується з високою температурою, може вказувати на серйозні інфекції, такі як менінгіт або енцефаліт. Раптовий шкірний висип, особливо якщо з'являються червоні або фіолетові плями, може бути ознакою інфекційного захворювання. Сплутаність свідомості, будь-яка зміна поведінки, дезорієнтація, надмірна сонливість або збудливість можуть свідчити про можливі ускладнення. Інтенсивний біль у горлі, вухах, суглобах або м'язах можуть бути ознаками бактеріальної інфекції, яка потребує специфічного лікування. Труднощі з диханням, а саме задишка, частий або хрипкий кашель, посиніння шкіри – це серйозні симптоми, що потребують негайного медичного втручання. Сильна нудота, блювота, діарея в поєднанні з температурою можуть призвести до зневоднення, що вимагає медичної допомоги. Коли терміново потрібна медична допомога? Коли висока температура у дітей до 2 років, особливо якщо дитина млява або не реагує на подразники. У людей старшого віку навіть незначне підвищення температури може вказувати на серйозне захворювання. У людей з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, легень, нирок або імунодефіцитами висока температура може погіршити їхній стан і спричинити ускладнення. Пам'ятайте, що самолікування може бути небезпечним. Тільки лікар може поставити точний діагноз і призначити відповідне лікування. При будь-яких сумнівах щодо вашого стану здоров'я не зволікайте зі зверненням до фахівця. Дякую за лайки та розповсюдження відео.